Всім привіт! Знову на рибалочки. Дивіться, таке у нас містечко. Сьогодні у нас розвідувальна рибалочка. Я взяв пікірочок, брат взяв поплавочку. Побачимо, що буде. Поїздимо по різним водоймам нашого міста. Це у нас Кривий Ріг. Тут два роки назад я ловив офігенно карася в таке время. Ну, рибка, вона, я вам скажу, плюхається там. Може, що то й буде. Так що всім приємного перегляду. Така рибалочка буде коротка, але я думаю, не менш цікава. Так що всім приємного перегляду, гарного дня. Не забувайте про лайки і підписуйтесь на канал. Прикормочка у нас, звісно, як завжди, від флагмана. Зараз вставлю фоточку, як виглядає упаковка, беріть. На час, на цей період року офігенна прикормка по своїй ціні. Так вона виглядає. Зараз замішаємо. Це вся сьогоднішня наша прикормка на цілий, цілу риболовну сесію. Погодка у нас зараз зіпсувалася, то було вже плюс двадцять майже. Ні, наверное, прибрехав, плюс п'ятнадцять точно було. Зараз вообще ночі мінус два, плюс, плюс три днем. То побачимо, як воно буде реагувати, реагувати рибка на це все. По снастям на сьогодні, як завжди, пікер, флагман, Казмастер два сімдесят до сорока грам, катушечка Brain Apex три тисячі, е, снасть у мене Running Rig. Бачите, ось так виглядає. Кормушка, вертлюжок, отбойничок, фідергамчик. Оце все я купляю у флагмані. Просто заходжу, воно там все є, все підходить друг до друга. Як бачите, фідергамчик офігенно, там він фідергам готовий вже з таким вертлюжком. І бусинка ця класно влазить в цей фідергам. Кормушечка двадцять грам, така манесенька, коротенький поводок, все-таки хочу попробувати сьогодні карася половити. І такий крючечок. Ловить будемо на опариш і мотиль. Один опарик і мотиля жменька. Кормушку теж забив трошки мотиля, я там з минулої рибалки такий подуставший був. Все, закидаємо недалеко. Так. І побачимо, що буде. Будемо, коротше, переходити. Посиділи тут до сорока хвилин, взагалі ноль. Признаки життя немає. Підемо зараз на другі міста, там точно, точно щось ми та піймаємо. Всім привіт! Ну що, приїхали сьогодні на такі міста. Це у нас термінал, такий ставочок в центрі города, можна сказати. Попробувати половити карасика. Вроді должен прокльовувати. Побачимо. Взяв сьогодні пікірочок і взяв ще сьогодні фідер. Подивимося, що зараз буде. То, що вчора їздив там на другі ставочки, але ніфіга. У нас був мороз. Зараз погодка вроді наладилась. Такі краєвиди тут, як бачите. Ну, побачимо. Так що всім приємного перегляду. Ну і все, в принципі, запускаємо нашу базуку. І потім закинемо фідерочок.
А так, кидаємо недалеко, хоча це, напевно, сильно вже я недалеко кинув, але глибина там, в принципі, нормальна. Дивіться, другий комплект у нас такий самий, тільки отличие у нас кормушка, звісно, вже для фідера. Ось це у нас дюза сто п'ятдесят грам. Бачите, комплект у нас Force Active триста тридцять. Катушечка, до речі, така сама. Це у нас Brain Apex, тільки тут шість тисяч, а там стоїть трьохтисячка. Ну і все, давайте перший раз зараз закинемо, подивимося, як воно буде. А потім вже додамо і прикормочки. О, все, улетів наш, <laughs> улетів наш монтаж, бо в мене тут кліпса. Ну, от так от. Я що то й забувся за кліпсу. Ну, так буває. Нічого, зараз будемо заново. Вже подальше зашвирнем. Та що ж таке, що мені так не везе? Дивіться, верхушка вилетіла. Ось, як бачите, закинувся я. Вже фідерок, пікер стоїть, фідер з третього разу тільки вдалося закинути. Ну, нічого страшного. Такі у нас хмарки. Побачимо, зараз годинку-півтори посидимо, якщо не буде, то й поїдемо додому. Що, ніфіга у нас не ловиться, будемо збиратись додому. Що його тут сидіти, час вже просиділи без покльовки, я не бачу сенсу. Тим паче, якщо у нас сьогодні не ціленаправлена така прям рибалка, що ми тут будемо півдня сидіти. А так, виїхали провідати, розвідати обстановку. Клює, посиділи б, не клює, ну що, що сидіть, їхать домой на. Так що всім дякую і всім гарного дня. Скоро вже будуть, я думаю, рибалочки хороші, дай Боже, і з рибою. Ставте лайки, що, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.